Як з'явилося слово «пан»? Що воно означає і кого можна так називати? Хто заслуговував і заслуговує на таке звертання? Зі здобуттям Україною незалежності повертаються до нас і рідні обряди та звичаї, а разом із ними і, власне, українські слова, зокрема й у формі звертань. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті і події минувшини України. І сьогодні тема розповіді «До кого зверталось слово «пан». Звичне в радянські часи звертання товаришу розкрило своє значення. Товар означало скотина, а товаришами називали один одного юнаки, які гнали скот у татарську орду, що відповідно означало скотники. Звертання товаришу було єдино поширеним у радянські часи. Як я вже зазначив, воно виникло в часи татарських набігів на терени України і тепер змінилося на численні і на різноманітніші – суржикові та бульварні, правильні і не дуже, гарні і ні. Від деяких ми всі вже настільки відвикли, що багатьох вони вже дратують, незважаючи на давнє українське походження цих слів і фраз, як, наприклад, слово «пан», а також споріднені з ним пані, панянка, панове. Чому? Та нерідко тому, що багатьох із нас воно мимохідь асоціюється з поміщицькими часами та поширеним тоді словом «поміщик», а отже, так думалося, неодмінно багач, експлуататор. Найбільше це звертання, тобто пан, збереглося на заході України. Позаяк ніколи з активного ужитку там не виходило, а величали ним будь-яку шановану чи незнайому людину шляхетного походження. Не виходило воно з ужитку ще й тому, що радянська влада, яка викорінювала все українське і взагалі національне, значно пізніше приєднала до СРСР західні області України. Тож очевидно, що на втілення лінгвістичних репресій у неї просто не вистачило часу. Пригадую 1990-ті роки, коли слово «пан» лише починало входити в наше мовлення. Особисто я спочатку навіть ображався, ну, в душі, на таке звертання до себе, мовляв, який же я пан, якщо зі звичайної сім'ї. Проте, зробивши мовну мандрівку в історію слова і дізнавшись, що саме означає слово «пан», мимоволі навіть почав пишатися. Отож, друзі, поділюсь і з вами, аби й ви величали так усіх, хто на це слово заслуговує. То що ж означає оте коротке та таємниче слово «пан»? Виявляється, у санскриті, тобто давній мові, яку вважають праматір'ю української та всіх індоєвропейських мов, слово «пан» мало значення гідний, вартісний і відповідало нашому сучасному слову «п'ять». Наші предки вважали це слово таємничим, не вживали його часто, будь-коли і намарне. І ось чому. Як з'ясувалося, воно означало композиційну будову земного та людського життя і мало особливе значення в житті людини.
Наші предки керувалися своєю спостережливістю і споконвічною народною мудрістю, адже є п'ять головних чуттів: зір, слух, нюх, смак і дотик. Є також п'ять органів дій: дві ноги, дві руки і горло. Було у древніх українців і п'ять жертвоприношень: мед, молоко, сир, цукор, масло. Рослина теж має п'ять основних складових свого життя: корінь, стовбур, гілки, квіти, плоди. А все живе проходить п'ять життєвих періодів: народжується, росте, цвіте, плодоносить і помирає. Ці п'ять життєво важливих складників і пояснюють давнє значення і суть слова «пан». Наші предки активно і постійно використовували цю мудрість життя, особливо у вихованні своїх дітей, спонукаючи їх до повної досконалості тіла і духу. Існував навіть обряд посвяти юнака до світу обраних, тобто кращих людей свого роду і племені. Отож, юнак-обранець повинен був мати п'ять, а санскритською пан, розвинених основ людини, тобто п'ять добре розвинених органів чуття. Тоді юнака визнавали здатним бути воїном, захисником родини та батьківщини. Отож, кожен юнак, який володів тілесною та духовною досконалістю, справедливо отримав почесний і високий титул пан. Тож підсумуємо. Паном називали людину, яка мала п'ять досконалих фізичних та духовних сил і вміла гідно та шляхетно ними володіти. Проте, якщо пан рідний, а служить чужій справі, він уже не пан, а раб чужої сили, тобто влади, релігії, волі і таке інше. І, звісно ж, негідний цього звертання до нього. Відрадно, що в наш час це слово звертання увійшло в різні сфери життя. Побутує воно і в українському війську. Приємно чути, як звертаються нижче за рангом до вищих. Пане полковнику, пане генерале. Ось і міркуймо тепер, кого ж із нас можна величати паном, і чи доцільно ображатися, якщо до вас звернулося саме так – пан, пані, панове, навіть якщо звертання було не зовсім свідомим, за звичкою чи за модою. І чи можна назвати кращою ситуацію з однаковим до всіх звертанням штампом? І що вибрати в кожному окремому випадку при звертанні, якщо на товариш уже ображаються, ну, нерідко приказкою на кшталт «Тамбовський вовк тобі, товариш». Казати жіночко, юначе, дівчино, дядечко, тітонько, ну, не зовсім коректно, проте хоча б ужито українські слова, а красиве оціночне українське добродію для окремих забагато, ну, як і пан, до речі. І ще щодо нашого пан. Давайте розглянемо дві ситуації, у які, гадаю, потрапляв чи не кожен із нас. Не раз чуємо у громадському транспорті: «Мужчина, женщина, передайте, будь ласка, водію на квиток». І лишень іноді чуєш: «А що пан бажає?» або «Слухаю вас, пані». Погодьтесь, від першої фрази настрій зіпсований на всю дорогу. Друга фраза подарувала зовсім інші почуття, світлі та приємні. Друзі, а як вам хотілося б, щоб до вас зверталися? Поділіться своїми думками в коментарях.
А я щиро зичу, щоб словами пан, пані, панове ви величали усіх, хто на це слово заслуговує, і щоб ви теж були гідні такого звертання до себе, аби й до вас зверталися саме так, по-українському, пане та пані, а до всіх нас панове. Тож будьмо гідні і вартісні нашого національного звертання і виростаймо до його висоти, кожен, зокрема, і всі ми як нація. Слава Україні!